Який інструмент присутній у вакансіях для розробників, тестувальників та девопсів і дозволяє запустити той самий код застосунку на різних операційних системах, комп'ютерних архітектурах та хмарних провайдерах? Docker. Docker – це еталонне рішення для пакування програмного забезпечення у контейнери, які надійно працюють у будь-якому середовищі. Docker – це живий мастодонт контейнеризації, який тримається на трьох стовпах складових – докерфайлі, іміджі та контейнері. Докерфайл як ДНК – довершена інструкція, як крок за кроком встановити усі необхідні пакети, де має знаходитися і як запускатиметься код застосунку. Docker build команда перетворює цей файл в імідж, компактний артефакт з кодом програмного забезпечення та залежностями аж до рівня операційної системи. Зображення незмінне і необхідне лише в одному екземплярі, щоб через docker run запустити безліч контейнерів, живих копій цього іміджа, процесів, які виконують основну роботу, хостять веб-сайт чи обробляють запити користувачів. Погляньмо на кожен компонент детальніше. Dockerfile складається з частин, які називають інструкціями. Інструкція FROM говорить, який імідж використати як основу. Цей base image завантажується з cloud-репозиторію, як от Docker Hub, де можна знайти тисячі офіційних рішень на будь-який смак. Використання Official Images є однією з найкращих практик з безпекових міркувань, а ще дозволяє зменшити кількість пакетів, необхідних для встановлення, та зробити докерфайл чистішим і акуратнішим. Окрім назви іміджа, наприклад, Ubuntu, через двокрапку специфікують таг із конкретною версією. Його відсутність рівнозначна тагу latest, тобто останній версії. Тому для уникнення несподіваних оновлень важливо завжди вживати конкретне значення тагу. Інструкція WORKDIR встановлює директорію, де виконуватимуться усі наступні команди. У ній можна застосувати змінні середовища, визначені у кроці env, а через COPY можливо скопіювати файли і каталоги із робочого комп'ютера у майбутній контейнер. Наступна інструкція RUN дозволяє запустити набір команд для завантаження залежностей всередину іміджа чи прогнати будь-яку іншу команду, як у звичайному терміналі. А EXPOSE підказує, який порт варто встановити для прослуховування контейнером при його запуску. Останні дві, ENTRYPOINT та CMD, використовують для встановлення команди та аргументів, які визначають головний процес контейнера. Ця команда не повинна бути надто короткою, як от Hello World, інакше контейнер помре одразу після старту. Документація рекомендує використовувати ENTRYPOINT для більш-менш стабільної частини команди, а аргументи, які можуть змінюватися, записувати у CMD. Хоча, звісно, на початках можна використовувати тільки CMD.
Тепер поговоримо про рису докерфайлів, яка робить їх особливо чарівними.
До твого відома ми складніше, ніж усім здається.
Наприклад?
Наприклад, добре, людожери як цибуля.
Смердять?
Так, ні!
О, доводять до сліз.
Ні! Ні! Шари! Цибуля має шари. Людожери теж мають шар за шаром. Ти догнав, у нас є шари.
Кожна інструкція в докерфайлі формує окремий шар, який кешується докером при білді чи завантаженні іміджа. Тому при повторному білді нового іміджа докер не перестворює вже існуючі шари, які не мають змін, а завантажує їх із кеша. Але майте на увазі, що він перестворює всі інструкції, розташовані після шару зі змінами. Наприклад, якщо в команді COPY, яка передує RUN, щось змінилося, то docker перебілдає обидва шари. Але якщо поміняти їх місцями, то при зміні в інструкції COPY docker перебілдає тільки цей і наступні шари, а RUN отримає із кеша. Тому інструкції в докерфайлі слід писати в послідовності від тих, які найрідше змінюються, до тих, які змінюються найчастіше. Коли докерфайл готовий, його можна перетворити в імідж, запустивши docker build з опцією "-t tag, що дозволяє дати зрозуміле ім'я майбутньому іміджу з версією через двокрапку та закінчити команду, вказавши шлях до каталогу із докерфайлом. Ця команда вичитає кожен рядок докерфайлу і шар за шаром виконає усі інструкції. Після цього новий імідж можна запустити локально або через docker push викласти у репозиторій Docker Hub. Це дасть можливість іншим користувачам задіяти його у власному коді через FROM чи безпосередньо завантажити через docker pull. Для локального запуску іміджа скористаємося командою RUN, яка стартує процес контейнера. Важливо не забувати і про port forwarding з хоста у контейнер, адже інструкція EXPOSE має саме рекомендаційний характер, і тільки опція "-p дозволяє відкрити порти ззовні всередину контейнера. Вітаю із запуском першого контейнера. Тільки не забудьте поприбирати за собою через docker stop та docker rm чи prune, коли контейнер стане більше непотрібним. На цьому у мене все. Дайте знати у коментарях, якщо бажаєте більше відео по докеру. З вами була Хелена. Спасибі за перегляд, бережіть себе, побачимось.